Універсальна розкладна полиця стелаж Breto – незамінний предмет інтер'єра, що одночасно задовольняє декілька потреб. В першому варіанті це зручна полиця для взуття, яка завдяки своїй конструкції забезпечує неперевершену стійкість та міцність. Якщо вам потрібен стелаж для офісу чи робочого кабінету, Breto і тут стане у нагоді. Відстань між полицями дозволяє розмістити папки для документів, невелику офісну техніку або інше приладдя та канцелярію на ваш розсуд. І нарешті Breto може бути використаний як стильний стелаж для кімнатних квітів. Розкладна конструкція дозволяє легко переміщати та транспортувати цей стелаж, а також значно економити місце, якщо необхідність у використанні тимчасово відсутня. В базовій комплектації Breto оснащена чотирма полицями, що легко знімаються та можуть бути змонтовані на будь-яку висоту в залежності від ваших побажань. За необхідності кількість полиць може бути збільшена аж до 8.